У Чернігові продовжуються виплати в рамках державної програми «єВідновлення» для тих, чиє житло постраждало від російської агресії. На виконкомі першого серпня затвердили черговий список тих, хто отримає таку допомогу від держави.
А відмовлено сьогодні лише п'ятьом людям, які самі, виходить, написали заяву, бо чек-листи були більші, ніж двісті тисяч. За цією програмою можна отримати лише двісті. Тому люди вирішили, що вони почекають наступного етапу, щоб отримати те, що їм справді потрібно. А на сьогодні прийнято шістдесят п'ять рішень, з них сорок рішень про надання компенсації на загальну суму понад три мільйони гривень. Ось зараз затверджено, ще прийшло рішення виконкому, яке затверджено, знову ж таки буде передаватись на перші люди вже отримали, бо звертались до нас, казали, що, що вже перші виплати пішли.
Процес триває, незважаючи на певні технічні проблеми, зазначають у відділі, що займається цим питанням.
Пройшло оновлення реєстру, зробилось, тому кілька днів реєстр не працював зовсім. А люди звертались до нас через те, що навіть в застосунку Дії позникала інформація. Частково на сьогодні воно відновлено вже, але ще не в повному обсязі. Дуже багато технічних проблем з питань, ну, самоопрацювання заяв. Є ця проблема.
Нагадаємо, з деталями програми «єВідновлення» можна ознайомитися в Дії, а от місцеві подробиці на сайті Чернігівської міської ради в розділі «єВідновлення».